Усім доброго ранку. Ви на каналі Любительська Риболовля. З вами, як завжди, Віталік. Вирішив сьогодні трошки порибачити. Тільки от позакидав удочки. Попробуємо зловити сьогодні товстолоба. О, вийшов сам, малий не захотів зі мною йти. Так що, якщо клюне, не буде кому підстрахувати на підсаці. Але нічого, як то кажуть, не в перший раз. Взявши з собою спінінга, зараз, поки поплавочки стоять, <clears throat> можна буде попробувати походити, покидати на окунця. Є в нас обновочка, прийшла нам китайська екшн камера. Якщо вийде, то зніму сам процес, як рибка попадає з води на берег. Ну і поки наразі так, буде щось цікаве, обов'язково знімлю, включусь. Це вже у нас виходить як постійна рубрика. О, знову приплили лебеді. Правда, <laughs> звісно, пливуть під самими поплавками, вряд ли чи що клюне. Але як виявляється, ось туди вдальше ще одна пара. Але вони без лебеденят. І вони між собою б'ються. Ну, але от така краса. Малиші потихеньку підростають. Так, як завжди, <coughs> невчасно є покльовочка на товстолоба. О. Будемо пробувати тягнути, подивимося, що там. Щось не дуже й бореться. О!
Ти куди, куди в гіляки? Так, підсачка трохи далеченько. Зараз. От скажи. Не хоче йти в підсаку і все. О. Є. О. Ну, ще берег такий незручний, але перший в нас є. Ну, як то кажуть, з почином. Ну що ж, друзі, будемо, напевне, на сьогодні завершувати нашу рибалочку. Поплавочки стоять. Риба ніби ходить, кидається, але щось воно не дуже. Та треба йти додому, бо вдома теж купа справ. О, ну, одного товстолобчика зловили. Зараз зважимо, подивимося, скільки він заважив. Не хоче. Побачимо, може, ввечері вийду на рибалочку.
На щуку окунця походив трошки, покидав, теж глухо. По палках буває задають питання. Палки в мене дешеві. Excalibur Карп 3,60. Не помню, 3,5 ЛБ. Як бачите, витягую товстолоби на них спокійно. Жилка Карпи Експерт 2,8 оранжева, теж непогано. І катушки Magnum Carp з байтранером мені дуже подобається, тому що скільки бачив таких випадків, коли клює велика риба і краде удочку. А так собі байтранера відкинув, фрикціончик спрацював, і ти спокійно можеш підсікти. І не переживаєш, що навіть якщо ти відволікся, що вкраде в тебе удочку. Планктони використовую, не знаю. Багато хто хвалить Молітрікс, часто бачив в інтернеті спори, що там чи Молітрікс, там, чи Корона. Я використовую корону, почав от зараз ще брати Фанатік Кекс Планктон, теж себе непогано показує. У мене на каналі є відео, де я влаштовував батл між короною і Фанатіком. Ну, тоді щось корона себе погано показала. А так зазвичай використовую смаки: кориця, пряжене молоко, ваніль. Досить непогано себе показує. В воді стоїть від 3 годин і більше. Бувало, що на одного планктона можна було витягнути і два товстолоба. Ну, це таке, кому що подобається. Та й ще залежить від водойми, як що де на якій водоймі працює. Я ось тут пробував молітрикси, пробував пару смаків і різний грамаж. Да, вони в воді стоять довго, но в мене на них не було жодної покльовки, то я ними не користуюся. Поплавочки дешеві з Аврори. Так само бачив відео, де хлопчина казав, що дешевий монтаж. Дешевий монтаж, поганий монтаж. Ловлять вони досить непогано. Просто там є різні монтажі з меншими крючками і з більшими. На менші крючки клює, ловиться, але більшість сходів. Якщо стоять чуть більше гачки, це набагато ефективніше. Якщо ви берете снасть з Аврори, то міняєте Бажано замінити крючки на більші. Ну і для таких важких грузів, щоб закидати, обов'язково в'яжіть лідера, щоб не було так, як у мого брата, що часті обриви. Тому що від силових забросів жилка перетирається, робить на собі насічки, і в один прекрасний момент або від закиду, або від покльовки у вас лопає жилка. Ну, ось таке. Добренько, друзі. Ще зараз зважимо того товстолобика та й буду змотуватися. Якщо що, то ввечері ще може вийду на рибалочку. Ось такий красень сьогодні нам зловився. Сьогодні обійдемося без фото, бо оператор не захотів йти. Зараз попробуємо зважити. Вже не буду витягувати з садка. 2,760. Ну, це виходить, сам товстолоб буде десь 2,5 кг. Ну, ось таке. Отака сьогодні рибалочка. Коротенька, на жаль. Ну нічого. Будемо, друзі, прощатися. Всім гарного дня, мирного неба.